Привіт, привіт усім! Так, я вас люблю і також я хочу сказати, що зараз мене буде брати інтерв'ю, знову ж таки, мій друг, який навчається на режисера. Чекаємо Олексія. Привіт, красунечка, привіт, привіт. Так. Привіт, Світлана Мелашка, привіт, привіт. Thank you, thank you, привіт, привіт, привіт усім, сонечки. Так, зараз буду відповідати на дзвіночок.
Добрий день, мене чутно?
Привіт. Ну так, доволі чутно. Ставлю на найголосніший звук. Так, алло, алло.
Алло, алло, так, привіт, справи у вас.
Щось вас погано чутно сьогодні, поганувато чутно.
Як справи, питаю у вас? Так краще вже? Чи ні?
Так, краще. Все чудово, дякую. Як у вас справи?
У мене також сьогодні світло не вимикали. Все чудово, класно. Можу вам зіграти на піаніно, якщо хочете.
Звичайно, можна. Ви спершу представтесь для моїх глядачів, щоб вони могли приєднатись потім на вашу сторіночку, щоб могли спілкуватись з вами.
Всім привіт, мене звати Олексій. Я режисер, інколи беру інтерв'ю у Світлани Мелашич. Ще я граю на піаніно. Ось, всім привіт.
Так, добре. Ну тоді заграйте нам. Гарненько.
Про булінг мене будуть брати інтерв'ю.
Да, у нас сьогодні тема булінг. Мене чутно? Мене чутно?
Так. Дуже дякую за мелодію гарно. Дякую, дякую. І глядачі також дякують. Алло?
Так.
Угу.
Я хочу спитати, як ви сприймаєте булінг і його сакральний шлях і вплив на людину як формування, тому що, типу, знаєте, як по Ніцше, що нас не буває, робить нас сильнішою, і, можливо, булінг – це як перехідний етап і зображає людині, який насправді може бути світ нечесний, злий, але якщо людина може з цим справитись, вона стає кращою і сильнішою. Ось. І звідки взагалі зароджується булінг? Чому люди починають вести себе отак от не дуже толерантно один до одного?
Ну, скажу, дякую за питання. Скажу, що це зародилось дуже давно. Напевно, це зародилось все з часів еволюції, коли сильніші види просто поглинали слабші, в кращому випадку нав'язували свою культуру, свій стиль життя, але і часто просто знищували один одного. От сильніший вид знищував слабший. Так, це еволюція, але я вважаю, що людство – це вже такий крок еволюції, де має процвітати толерантність і людинолюбство. Ну, на жаль, це не завжди траплялося. Було дуже багато видів булінгу над різними народами, допустимо, були навіть геноциди, коли народи знищувалися, не лишаючись взагалі на землі. Та сама ситуація могла спостерігатися, допустимо, і в Чингісхана, який був одним із перших нацистів, він знищував деякі народи до ноги. Так як мав сам психотравми дитячі, був психопатом. Ну, також булінг часто проявляється в вигляді ксенофобії. Загалом це є ксенофобія, тобто нетерпимість до чогось не схожого на себе або когось. Ну, і в тому числі, допустимо, можемо згадати того самого Гітлера, де він знищував, допустимо, євреїв, циган, або всіх, хто здавався йому недолюдьми. Загалом булінгувальники сприймають тих, кого травлять, своїх жертв недолюдьми. Також булінг може породжуватися і навпаки, на основі заздрості, коли люди конкурують, і об'єкт заздрості стає потерпаючим від булінгу заздрісника. І таке буває. Ось такий мій погляд на це. І головне, що, як ви сказали, ставати сильнішим після булінгу, так. Але часто трапляється таке, що людина навпаки стає пораненою душевно, слабшою після булінгу. І таке питання теж слід розглядати.
Ну, це виходить, це справді як еволюція. І сильніший домінує над слабшим, і слабший не в змозі подолати травми після булінгу, і тому відсіюються.
Так, на жаль, це було.
І стають не такими впливовими в соціумі хворі люди. Ну, не хворі, а поранені. Там, з депресією, апатією, замкнуті в собі. І, можливо, це на краще, тому що має бути лідером думок людина, яка сильна духом і має якісь ідеали і початки.
Я відповім. Олексію, я не згодна з вами категорично, тому що часто булінгувальники доволі обмежені люди.
Що?
Я ж кажу, людство вже стало на той поріг, де булінг має знищуватись. Він переслідується, допустимо, всіми кращими країнами. Штати, допустимо, в них стоїть така скульптура, скульптура свобод. Називають вони себе ще державою свобод, тобто поглиначем булінгу вони намагаються дуже строго судити тих, хто проявляє ксенофобію, допустимо, той самий нацизм. І в них навіть смертна кара дозволена для маніяків, які, допустимо, хочуть винищувати якихось людей, які їм здалися недолюдьми. От. Я вважаю це правильно. Також я вважаю, що часто ті, кого булінгують, насправді мали б бути ведучими людьми в понятті політики і такого іншого. Той самий Кіплінг, великий письменник, геній практично, який написав такий прекрасний вірш синові, його затруїли в школі за те, що він був дитиною такою спокійною і погано бачив. От. Але ж виявилось так, що все-таки генієм лишився Кіплінг, а не хто-небудь інший. Привіт, Яна, до речі. Так, постійно моя глядачка прийшла. От, тому я вважаю, що це неправильно. І те, щоб булінгувальники приходили до влади і керували іншими, ну, це також неправильно.
Ні, я ж не за
Часто вони глупці, часто вони обмежені люди, так сказати, базарні баби, наприклад.
це кажу. Я кажу, що булінг – це як частина шляху, котра перевіряє тебе на міцність. І людина, котра пройшла булінг і залишилась при своєму розумі і зі своїми якимись ідеалами, тоді вона достойна чогось більшого. А та, що зламалась, вона залишається в тіні.
Ну, я так не думаю. Наприклад, я можу власний приклад навести, коли булінг довів мене до анорексії, в мене було 37 кілограмів. Я покинула те містечко, там жити не можна було. Я боялася, що хтось або мене вб'є, або я буду захищатись, когось уб'ю.
Ну, ви ж пройшли цей етап, ви стали сильніше після цього.
Ну, як сказати сильніше, те, що я пережила. Я вважаю, що не треба жодну людину так перевіряти на стійкість. Це нелюдяно і це кошмарно. Перевіряти на стійкість шляхом травлі, шляхом зґвалтувань чи шляхом ще чогось, ну, пробачте, це далеко не варіант.
Да, це жахливо.
Я так вважаю. Мгм. Добренько, давайте тоді наступне питання.
Алло.
Як ви вважаєте, чи є якась сакральна місія у булінгу?
Сакрально в понятті того, що це посилають нам вищі сили? Ви маєте в виду?
Да. Типу, як там Ісуса перевіряли, або інших мучеників.
Як сказати? Мгм. Дійсно, були і мученики, описані в Біблії, допустимо, що вони мучилися за віру, що вони, допустимо, було на них випробування таке неспослане. Ну, я вважаю, що Бог не настільки жорстокий, щоб посилати такі муки для віруючих і взагалі для людей. Я думаю, якщо і існують вищі сили, то булінг, знущання, війни і таке інше посилають нечисті сили, темні сили для того, щоб дійсно випробувати людину, але випробувати таким жахливим шляхом. От в мене в книзі, наприклад, посилають страждання для людей саме такі от знущателі із пекла. Ось так от. Ну, це моя особиста думка.
Зрозуміло. Цікава думка. Але, можливо, все ж таки Бог перевіряє нас на міцність і цей булінг і тяжкий період він викарбовує і обточує нас і робить нас кращими і сильнішими, і бездоганнішими, ось, кращими, ніж ми були до цього.
Я не думаю, що могутній Бог, який все це створив, випробував би людей, адже він швидше всього знає про нас все, знає, як ми можемо вчинити в будь-якій ситуації, знає, на що ми здатні. Так що тут таке питання складне дуже. Над цим думає багато філософів, багато релігійників, багато дуже людей, і доки що єдиної думки на це немає. Так, привіт, привіт, сонечки! Я вас всіх рада бачити на моєму ефірі. Сьогодні у мене інтерв'ю із Олексієм, режисером, який товаришує зі мною і бере у мене інтерв'ю іноді. Ось так от. Добренько, тоді наступне питання.
А можете розповісти щось про свою книжку? Сюжет, ідею, тему?
Ідея – це вплинути в позитивному ключі на соціум. Так, хтось пише, правда. А що ви саме маєте в вигляді правда? <clears throat> Книга основана на древніх легендах язичницьких і християнських. Описано багато побуту, допустимо, українського, колорит український, українські пісні. Ну і на фоні цього всього розвиваються люди, зростають нові і нові покоління, так як це сага. І от головна героїня Христя, яка є сучасною дівчиною, вона закохується у американця, який досліджує її мозок із іншими, так сказати, із іншим спецрозділом. Ну і ризиковано їде до Штатів, щоби бути поряд із тим, кого любить. Ну і це кохання в стилі в якійсь мірі БДСМ, воно розвивається на фоні того, що ця дівчина Христина, українська чарівниця, вона мандрує світами, де зустрічає демонів і янголів і намагається боротися з ними. Ну, в якійсь мірі ця книга – це боротьба, але не в ключі того, як сказав Гітлер про боротьбу. І все ж таки це боротьба. Боротьба за себе, боротьба за свою людяність і за інших людей. Там багато пригод, багато таких цікавих містичних істот, які намагаються вплинути на людину. Зокрема, русалки, мавки, вій, чортенята, водяник, лісовик, домовик, ну всі такі от язичницькі колоритні персонажі, які на християнську думку це взагалі падші янголи. Ну і всі вони контактують із Христиною. Ось така от книга про таке все.
А що вас надихнуло почати її писати?
Моє життя. Я в дитинстві чомусь, коли мені років 3 було, весь час думала про якусь книжку, яку я маю створити. Не знаю, чому так сталося. От я нібито це відчувала, відчувала свої муки, відчувала своє життя часом нещасливе. Ця книжка, вона приходила до мене в снах. От в снах я чула якісь постріли, якийсь крик, такий зойк людей. Я чула плачі в сні цьому. І потім я бачила темні сили, темних, які приходили і намагались мене залякати. Можливо, це був сонний параліч. А потім я це відобразила все в своїй книзі, в своєму романі. А потім ще одного випадку мені наснилися ненароджені діти моєї матері. І, зокрема, їх привела така сила, я його називала всесвітнім розумом чи ким, яка наповнювала моє житло таким сяянням і була дуже доброю силою. Ця сила намагалася нікого не травмувати, не травмувати не людину психологічно, не травмувати навіть траву, над якою вона розповсюджувалася, ця сила. Ось. І також я цю силу описала у вигляді Творця Всесвітнього розуму в своїй книзі. Ну, коротше, <clears throat> таке натхнення було. Потім я почитала Гьоте, мені сподобався його Фауст, я вирішила також написати книгу про людство. І ще я побачила дівчинку, яка вижила під час аборту на 5-му місяці, і моя героїня також це повторила. Ну і ще одні жінки, які надихнули мене створити героїню Катерину. Це матір Христини, яка помирає, на жаль, не вирощує дівчину, тому що померла. <clears throat> Я побачила, як серед пігмеїв, жінок, пустелі африканської, така сталася трагедія. Їх хотіли винищити як народ непотрібний, як таких недолюдей. Нацисти з Африки. Уявляєте, в Африці теж є нацисти, як не дивно. Кому-кому, а африканцям тільки нацистами бути. <clears throat> Неначе вони всі настільки розвинені, що вже можуть когось убивати навіть. Ну і вони убивали пігмеїв, а жінок гвалтували. І дуже багато зґвалтованих жінок, вони зачали дітей і народили від насильників. Я бачила от різні історії жінок, і деякі з них, ну навіть багато з них, вони змогли полюбити цих дітей. Одна розказувала про своє життя, розказувала, що вона і дитину полюбила, і, здається, така добра жінка, і готова кохати, але одна проблема, в її снід, її заразили снідом цю жінку, чи віч спочатку був. От, і ця історія жінок мене вразила, їхня сила вразила, сила духу, і те, що вони змогли любити дітей попри будь-що, і діти їх змогли любити. І я вирішила описати також в книжці, що Христина народжується, можливо, від насильника. От, і мати Катерина її сприймає. <clears throat> Але спершу вирішує зробити аборт. Отак от. Отака от історія, це мене надихало на мою книжку. Зараз відповім на питаннячка. Так, глядачів, коли у вас проходять місячні? Ви уявляєте, щомісяця? Так. Як давно? Моя менструація пішла, коли мені було 11 років. Ось так от. Добре, Олексію, тоді. Все, я відповіла на питання глядачів.
Да, ну, в мене більше питань немає.
Немає?
Немає.
А в мене до вас є питання невелике. А ви коли-небудь переживали булінг?
Я, звісно. Але це був булінг, скоріш за все, із-за заздрощів. Бо я був один час дуже популярний хлопчик в школі, і був один недолугий хлопець, і він мене займав часто. Да. Але потім ми з ним подружились. Типу, якщо бути добрим до людей, що тебе булять, вони перетворюються на адекватніших людей.
А в якому класі?
На злобу можна відповісти коханням. От. Я так вважаю.
Ну, можливо. І це був єдиний булінг у вашому житті, коли вас ображав однокласник, так?
Да?
Ага. А ви тоді був... Скільки вам років тоді було йому?
Років 11 десь.
Ну, це малишня <laughs> ще.
Да.
Я зрозуміла. Ну, добре, тоді дякую вам за питання, дякую.
І вам дякую за питання.
Добренько. Пока-пока.
До побачення.
Ага. Добренько. Так. Ви більше любите персики чи оливки? Ну, звичайно, персики. Я оливки не люблю взагалі.
Господи, як ви це говорите вголос? Місячні, хтось пише. Ну, пробачте, я зараз поясню. Я вважаю, що про все треба говорити вголос. Я не сказала матюком, я не сказала ще якось, а монархи, місячні, ну тут нічого поганого немає в цьому слові. І про це дійсно треба говорити вголос, тому що знаю випадок, коли от дівчинка могла злякатися менструації, вона не знала, що це таке. Тому дітям про все треба пояснювати, про все треба обсуджувати, вагітність, менструацію, секс, тим паче секс примусовий, з яким треба боротися. От. Я вважаю, що про це все треба говорити. Знову ж таки, людина пише, це позорно. Ну чому ви так вирішили? А от моя книга, де описані статеві акти, де описано кохання, де описано зґвалтування, пологи описані, описання аборту. Як вам це? Ви вважаєте, що це книга сороміцька? До речі, ви українець чи українка? Я не бачу просто. А, здається, ви дівчина. Чому ви так вирішили? Чому ви знаходите у всьому сором? От я можу зараз сказати, що у мене булькотить у животі, і це часто мене переслідує. Колись я цього соромилася, потім сказала, ну нехай собі булькає. О, можу розказати ще одну історію. Щось ви написав позорно і більш не пишете. Пишіть мені, пишіть. А я розкажу вам тим часом історію. От дивіться, яка я безсоромна ще. Значить, купалися випускники на човні, не купалися, плавали на човні. Це було давно, гімназисти такі. І одна дівчина дуже сором'язлива. Вона їхала, їхала на тому човні із друзями, а потім взяла і пукнула. Пукнула і пукнула, що з того. Ну, її це настільки розстроїло, настільки вразило, що це почули інші люди, що вона потім втопилася. І не треба усміхатися цій історії, це швидше всього трагедія. І от американці, європейці, вони стверджують, американські європейські лікарі, що велика сором'язливість – це також патологія. Ну, так от. Так, зараз я запрошу ще інших глядачів до себе, тому що щось на нашому діалозі небагато людей було. Так, скільки у вас було хлопців в житті? Ті, які були мені близькі по духу, або є серед них, ну, з якими такі стосунки були, ну, 3. Так, зараз ми запрошуємо глядачів.
Так. Сонечко, що я зараз зроблю? Мені не подобається цей актив. Чогось на нашому інтерв'ю актив зменшився. Я зараз... Привіт, Яна. І Яні це говорю в тому числі. Я зараз вийду з ефіру і знову зайду. Чекайте.